Любі друзі, ось наша наступна матуся. Вона привела у нас 19-го, хоча срок стояв на 16, верніше 18-го привела. Ось вона нам також гарних діток привела. Ось таких вони ще маленькі. Маленькі, але всі красивенькі, гарні. Дивіться, які в пушку. Тепло у них тут дуже тепло. Ось такі є і темненькі такі, дивіться. Які тут теплий такий, гарний. Грійтеся, грійтеся. Вам мама також багатенько пушку нарвала. Вас прикидаємо. Ось так. Мама турбується про вас, да? Гарні в тебе малята. Їж гарбузик і дивись, годуй їх. Ти ж турботлива мати. Дякую за увагу. Ось таке у нас так розвивається господарство з кроликами. Тому працюємо далі. Дякую за увагу.